То і один, і другий дворідний брат. Пішли в ті цілі партизани.
Угу.
І прийшли тут, сказали до нас, що йдуть облава, щоб там, може, що винесуть з хати, може, що. Ну, і, і мене вислали пові, повісти, а я лечу кінець там геть до Маланчука, боюся, плачу. І нам прийшла там до вуйка панишного, пішла там навіть не йшла, бо ще бояла сказати, що то пішли, та що взяли, ті вони зараз, а вони за мною йшли. Прийшли, хата була під стріхом така велика, а будинки були так до села, там, о, там патики мали, та й комора, таке, во таке було борще так до того. Збилили бензином, як все запалили, тріскотіло, що аж, ну, і так. І того мого брата, одного, двохрідного Івана, забили, на, туди й не забили, на повергові, під копицю сіна забили. І там потім там сестра була Марина, і пішла, і поховали серед ночі, вивезли на цвинтар, так як ту худобу, і так поховали. А другий брат пішов, пішов був наперед в ті партизани, в ті бандери, як вони казали, так і не вернувся, й донині не знаємо, де ще подів.